В цьому році відбулася моя мрія. Ми записали подкаст з нашим земляком, третім президентом України Віктором Андрійовичем Ющенко. Нам сказали, що президент дуже зайнята людина, у нього є одна година часу о сьомій ранку, що дуже засмутило моїх колег. Бо ми вивчали інтерв'ю Віктора Андрійовича, і ми знали, що година спілкування з Ющенка – це плюс-мінус півтора запитання. Ну він дуже розгорнуто відповідає на запитання. У нас навіть була ідея дати йому абстрактне запитання, щоб він годину відповідав, і ми потім окремо вмонтуємо наші запитання як-небудь туди, щоб так подкаст виглядав плюс-мінус. Але я заспокоїв пацанов, я кажу: пацани, заспокойтесь, у мене журналістська освіта, я знаю, як правильно розставити капкани, щоб ми отримали більше часу. Треба було його розположити к собі. Перше, що я зробив, я його зустрічав в футболці помаранчевої Ющенка так. Ви смієтесь, ми десять хвилин на цьому виграли. Можна було виграти і двадцять хвилин, але треба було знайти парасольку з партії регіонів. І на фінал я приберіг особливий козир. У моєї дружини в селі дід робить мед. Кажу: Саша, дзвони діду, кажи, цей день настав. Він прислав акуратну баночку, я її заховав, і вже в кінці, коли охоронець показував, що в фіналі, я такий: Віктор Андрійович, це вам. Ребята, я скажу вам чесно, я думав, це стереотип. Це не стереотип. Боже, Фелікс, а що це за мед? А розкажіть, а коли його зробили? А хто його робив? А які пчоли його робили? Ну, які пчоли його робили? У мене що, обліковий журнал пчол, які робили цей мед? Він так ту банку крутив, мені здавалось, якийсь момент він так от просто кришку сорвет, мізинець опустить і по деснам. Акация хороший. Каже: Фелікс, підпишіть, хто робив, де робили, коли робили, я поставлю цей мед в свій музей меду. У нього вдома музей меду, де він складає весь мед, який йому дарують. Боже, як я не хочу, щоб колись з Віктором Андрійовичем виявилась така ситуація, як з Пі Діді. У Віктора Ющенка вдома знайшли тисячу банок з медом. Ми вже виясняємо, хто з ним був на одних засіданнях Кабінету міністрів. Юлія Тимошенко, she knows.